Я радий усіх вітати знов на каналі Ламподром. Мене звати Лампач, і сьогодні ми поговоримо ще про один цікавий апарат, але також не ламповий, ну, вірніше, він не зовсім ламповий, це автомагнітола. Вона зараз в мене на столі розібрана, це Kenwood. Зараз я вам покажу, як такий прилад виглядає взагалі. Це отакий от Kenwood. І зараз такі автомагнітоли, це випуску десь 2005-2006 року. Це Kenwood з доволі непоганим звуком, з непоганим функціоналом, є радіоприймач, він читає як аудіо CD, так і MP3 диски, і видає 4 канали по десь 15 Вт. Тут, звичайно, заявлено 4 по 50 Вт, але 50 Вт – це максимальна потужність вже із спотвореннями. Ви там почуєте хіба що якийсь тріск, шипіння та рипіння замість звуку. А його номінальна потужність – це 15 Вт на канал. Ну, я вважаю, що для машини це досить, досить хороша потужність. І, в принципі, цю магнітолу також можна використовувати як стаціонарну. Тобто ставиш магнітолу, підключаєш до неї блок живлення, наприклад, комп'ютерний. В будь-якого радіолюбителя цих комп'ютерних блоків живлення буде дофіга і трішки. Якщо немає, його можна просто за копійки купити в старьовщиків. В мене отакий от розібраний вже блок живлення, доволі потужний. Він може живити автомагнітолу, і вона буде при цьому видавати усю свою номінальну потужність. Але є невеличкий нюанс. Автомагнітолу можна використовувати стаціонарно. Скручуєте два дротики, це живлення жовтий плюс і так званий accessory, це червоний. Коли монтуєте його в авто, то на цей червоний йде сигнал включення із ключа запалення. Фактично це не живлення, це просто сигнал на вмикання автомагнітоли. Тут в схемі самої магнітоли є спеціальні транзисторні каскади, які якраз і визначають, що включений цей сигнал, от Accessory Detection і BU. Напевно, це бортова мережа. Ну, тупо 12 вольт, коли приходить, цей транзисторний каскад відкривається і закорочує на землю 35-й вивод процесора, а оцей 36-й. До речі, нам це ще знадобиться.
І до чого тут це все? Автомагнітолу можна використовувати як стаціонарну, і це такий бюджетний варіант музцентра. Якщо у вас є пару колонок, навіть від магнітофона «Маяк», ви їх підключаєте до двох стереоканалів Kenwood, підключаєте комп'ютерний блок живлення, і у вас буде досить якісна музика, можете слухати радіоприймач або компакт-диски. Ця магнітола ще читає MP3. В мене овер дофіга компакт-дисків і ще самопісні старі болванки з MP3-шками. Ще, напевно, років 15 тому я їх записував, в мене їх багато, я їх дуже часто прослуховую. З таким апаратом це дуже зручно, диск поставив і все, ти слухаєш музику. Але є невеличка проблема. Кожен раз, коли ти вимикаєш живлення, ця автомагнітола страждає на амнезію. Вона забуває усі налаштування радіостанцій, налаштування еквалайзеру, налаштування гучності і все таке інше. І це досить незручно, коли хочеш просто увімкнути і слухати улюблену хвилю. Але кожен раз, коли ти вмикаєш автомагнітолу, тобі доводиться це все переналаштовувати. Чи можна це якось виправити? Так, можна. Я довго над цим думав і зробив отак. Значить, що нам треба зробити, щоб автомагнітола не забувала усі радіостанції та інші налаштування? Тут є ПЗУшка, але вона не зберігає в собі усі ці налаштування. Налаштування є тільки в оперативній пам'яті оцього центрального процесора керування. Тобто, коли ви відмикаєте від нього живлення, він все забуває. Звичайно, у машині це не проблема, коли оцей жовтий підключений постійно до акумулятору. Автомагнітола буде все пам'ятати, і коли ви включаєте машину, повертаєте ключ запалення, сигнал есесори подається на червоний дріт, і магнітола починає працювати. Але що ж зробити, щоб в стаціонарних умовах вона теж нічого не забувала і вам не треба було постійно тримати її під напругою 12 вольт. Наприклад, я раніше так робив, блок живлення від комп'ютера, він постійно ввімкнутий, 12 вольт постійно подається на магнітолу, і вона нічого не забуває. Але це тривало до одного скачка напруги в мережі, коли блок живлення тупо згорів. І я ж тоді вирішив, що це треба якось обійти і все ж таки придумати засіб, щоб вона нічого не забувала. Так би мовити, засіб від амнезії. Що можна для цього зробити? Можна постійно живити процесор напругою 5 вольт. Оцей системний мікроконтролер. Ось, як бачите, виводи VDD.
Ось вони тут ще є, VDD. Сюди треба подати плюс 5 вольт. І як це зробити? За допомогою батарейок. Але нам треба розв'язати джерело живлення самої магнітоли. Тут є спеціальний стабілізатор, який постійно дає 5 вольт на процесор. І нам треба їх розв'язати від батарейок, щоб у нас батарейки не розряджалися та не намагалися заряджатися від цієї мікросхеми від 5 вольт. І врешті-решт вони можуть тупо потекти, і електроліт з них може ще й роз'їсти тут ще щось на платі. Як це зробити? Треба розв'язати їх за допомогою діоду. І ось тут є така цікава штука. Процесор живиться через дросель L61 у 4,7 мікрогенрі. Що нам треба зробити? Його треба випаяти і запаяти сюди діод катодом до процесора. І на вивод катода через ще одні діоди подати напругу з батарейок. Ось бачите, діод замість дроселя я поставив з цього боку, це SMD діод. І сюди ж приходить живлення від батарейок, також через діод. Оскільки 4 батарейки дають напругу десь більше 6 вольт, коли вони заряджені, реально вони давали десь 6,3, то цю напругу треба було трошки погасити і зробити це за допомогою діодів. На кожному діоді падає напруга близько пів вольта. Якщо ми з'єднуємо два діоди послідовно, виходить, що в нас напруга буде на 1 вольт менше. Десь 5,2, 5,3. І це цілком вистачає для процесора. Насправді, я перевіряв, він добре працює навіть від напруги 4,3 вольти. На цьому діоді, до речі, теж падає десь пів вольту. Сюди приходить з мікросхеми стабілізатора 5 вольт, а на виході після діоду 4,5 вольти. Процесор досить комфортно себе при цьому почуває і нормально запускається, все працює як треба. Але коли я це все зробив, виявилось, що коли ти магнітолу виключаєш оцією княпочкою на мордочці, вона потім не вмикається. Треба від'єднати мордочку, і тоді вона запуститься.
Чому так відбувається? Бо тут всередині мордочки є ще одна мікросхема. Це контролер дисплея і контролер клавіатури. А далі через цифрову шину по цьому роз'єму вона спілкується із центральним процесором і дає йому команду. Тобто оці всі княпочки не йдуть безпосередньо на процесор, як це зроблено в деяких магнітолах, наприклад, LG чи їм подібним. Тут є транзисторний ключ, який відрубає напругу від передньої панелі, але цей транзисторний ключ живиться від загальної шини 5 вольт. А ми її відділили діодом. Щось треба робити, щоб напруга таки потрапляла на передню панель і можна було її спокійно ввімкнути із допомогою кнопки без танців з бубном. Ось цей транзистор Q151, він якраз і комутує напругу 5 вольт на панель. Панель 5 вольт switch. Ось цей транзистор нам і треба. Треба йому на емітер подати плюс 5 вольт. І тоді це все буде працювати. Але треба відрізати його емітер від основної шини плюс 5 вольт. Я так і зробив. Розрізав тут доріжку. Дуже добре видно, але ну, от бачите, я її тут відрізав. І кинув перемичку <coughs> якраз після діода на живлення процесора, на електролітичний конденсатор. Зараз я вам в схемі його покажу. Цей конденсатор. Ось це 409 на плюс цього конденсатора. Після цього магнітола стала вмикатися із княпочки, але виявилася ще одна проблема. Вона полягала в тому, що через деякий час, коли вимикаєш живлення, магнітола знов-таки зависала і не вмикалася. Не вмикалася вона навіть після того, як від'єднаєш панельку, і запускалася вона тільки з княпочки Reset. Я довго думав, що ж це таке, як це відбувається. Думав, що може втрачається зв'язок між контролером клавіатури і дисплею, і центральним процесором, але все виявилось набагато простіше. Оцей процесор центральний, він відслідковує, чи є напруга 12 вольт і чи поданий сигнал accessory. Значить, ось тут два виводи.
у процесора. От BU Detect, активний низький рівень. Це процесор відслідковує наявність напруги 12 вольт, і Accessory Detection теж активний рівень низький. Тобто, коли на цих виводах процесора є 0 вольт, це необхідна умова для того, щоб процесор увімкнув живлення, увімкнув магнітолу. Ці сигнали формують ці самі каскади, які вам показував на початку нашого відео. Зараз я в схемі їх знайду. Ось тут ці транзисторні ключі. Через стабілітрони на них подається 12 вольт або з виводу Accessory на роз'ємі автомагнітоли і 12 вольт. Транзистори відкриваються і забезпечують низький рівень на виводах процесора 35 і 36. BU Detect і Accessory Detect. І ось що я визначив. Коли ми вимикаємо блок живлення, то напруга знімається не раптово, а вона так згасає. І ось в певний момент на оцих от виводах, через те, що транзистори закриваються, виявляється напруга високого рівня, тобто плюс 5 вольт, логічна одиниця. І якщо процесор бачить, що нема 12 вольт, нема сигналу Accessory, це значить, що треба вимикатись. Але на процесор подано 5 вольт. І він не вимикається, не перезапускається. А такий режим роботи розробниками не був закладений в цю конструкцію. І тому процесор не знає, що робити. Він входить в безкінечний цикл і зависає. Він просто тупо не знає, що йому робити. Що ж я зробив? Я просто ці сигнали закоротив на землю. Тобто автомагнітола має думати, верніше її центральний процесор, що до неї постійно під'єднано плюс 12 вольт і сигнал Accessory теж не знімається. А ми ж живемо її від батарейок. І тоді все починає працювати у штатному режимі. От зараз я вам покажу. Магнітола буде вмикатися. От ми даємо 12 вольт.
Вона ввімкнулася. Налаштована станція не збилася. Ну, тут дуже поганий прийом, тому хіба що рипіння якесь чутно, але частота та сама, яку я встановив і запам'ятав. Тобто тут є 6 ячейок пам'яті, які запам'ятовують частоти. Те ж саме можна її вимкнути кнопочкою Source, вимкнути живлення. І зараз через деякий час ми її ввімкнемо. І вона теж увімкнеться. Батарейки живлять процесор. Процесор від того не страждає амнезією. І ми зберігаємо усі наші налаштування. Така от невеличка дороботка. Вона дозволяє використовувати автомагнітолу у штатному режимі. Ось ми її вімкнули. Режим тюнер, та сама частота, вибране нами налаштування еквалайзера і навіть рівень громкості. Ну і приглушена яскравість дисплея. Це теж налаштовується, і процесор це запам'ятає. Але єдина умова, щоб процесор це не забув, щоб він постійно живився напругою плюс 5 вольт. Ось такими невеличкими дороботками можна перевести автомагнітолу у режим, так би мовити, стаціонарного бюджетного музикального центру. Тож, таку штуку можна влаштувати в селі, на кухні, і це буде чудово працювати. До речі, ця автомагнітола забезпечує дуже класний, якісний звук, відтворює компакт-диски. Ну, я вважаю, що це досить непоганий апарат. Тим більше, що автомагнітолу отакого типу, це Kenwood. Це Kenwood і модель KDC. Оце KDC W434, оце модель KDC W431. Вони, в принципі, дуже похожі, в них навіть майже однакові плати, там де щось по функціоналу трошки відрізняється. Але, в принципі, вони схожі за параметрами, і отаку от магнітолу можна зараз купити за десь 300-350 гривень. А якщо пошукати, то навіть і дешевше. Оцю от я взяв за 200 гривень, але вона трошки напівробоча. Бачите, тут вже засвічені деякі сегменти індикатора, відсутні оці ручки. Ну, це фактично такий піддослідний кролик, на якому можна оце все відпрацьовувати. Також, до речі, якщо автомагнітолу вимкнути, от просто її вимкнути, то вона теж запам'ятовує свій останній стан, тобто, що було ввімкнуто, тюнер чи CD-плеєр, і навіть вона буде компакт-диск з того самого треку відтворювати, коли ви її вимкнули. От зараз ми її теж вмикаємо. Магнітола вмикається, і вона запам'ятала налаштування. Ну, тут трошки до гри дригом, отак от воно має насправді бути. Але от така от непогана штукенція. Її можна досить неважко переробити. Ну що ж, з вами був Лампач на каналі Ламподром. Слава Україні! Смерть руським оркам! І скоро зустрінемось на нашому каналі під назвою Ламподром.